Так, е, по фронтах хочу з вами ще подивитися. Плани, давайте прямо по карті, от починаючи з Харкова, я так от підемо по порядку.
Угу.
Вовчанськ, Куп'янськ.
Щось хочуть новеньке примінити. По-другому піти, е, щось нове, по-другому піти, рицар Пентаклей, десь зупиниться, десь зупиниться і піти в другий чи напрямок, чи по-другому піти. Там можуть підкидувати е, людей, я не знаю. І, звісно ж, обстріл пішов. Засипати зброями. Але це для військових. Вони ж розуміють, про що дія. Більший е, в них тиск може бути, опять же, двох неділь до півтора місяця, знов пі- е, там усилиться, але показує про те, що вони хочуть зробити отиграний план. От як вони робили. От просто на, нашим треба проаналізувати, як вони там відступали, повертали, от в них повтор буде якось їхньої логістики. Їхня логістика, їхнє переміщення буде, піде по повторному кругу. Зараз можуть приміняти більше сили в обстрілах, засипати обстрілами цей напрямок. І бажання прориву. У них стоїть задача там прорватися. Давайте так ще глянемо. Стоїть на даний час, от, от як зараз дивимося, на даний час стоїть у них задача там прорватися.
Там, я знаю, у них були плани е, Куп'янськ, Вовчанськ, отак от е, з'єднати, зробити так, як на Покровську, оці от роги, так само ж на З- е, Запорізькому напрямку оці роги, так і на Харківщині хочуть зробити. Може, це про це?
О, обріжуть їм роги. <laughs> Якщо вони планують, то ну, у нас теж гарний досвід по обрізанню рог. Дивіться, ще раз, е, будуть гатити, в них зараз прям такого ресурсу накоплювати, будуть накопичувати ресурс, силу свою собирати, тому що більш показує ще раз, що йде обстріл, і підсобирати ресурс для того, щоб піти вперед. Їм там е, треба підзібратися. Ну, давайте от весь харківський напрямок, от весь харківський напрямок, плани ворога на весь харківський напрямок, щоб ми ніде нічого не пропустили. Десь буде пауза, десь прорив. Ну, йти у них там зараз будуть кучками, групками працювати. Десь у них, на жаль, може бути і святкування, ну десь і поразка. Е, плани ворога підзібратися, е, як підготовка, м, зібрати чи ресурс, чи людей, е, я маю на увазі зброя, ресурс і людей, і можуть підтягувати сюди. Е, Короткі невеликі бої по Харківському напряму будуть.
Ага, прорив якийсь в них буде. Помірність. Тільки розглядають цей бік. Прям сказати, що прорив, ну, десь дуже коротко е, пройти вони можуть, але всередині помірність, тобто вона показує, що стоять на містах і тільки дивляться в цей горизонт. На найближчий час їм прорива великого там не бачите.
Угу. Давайте наступний Сумський.
У мене кусок свічки відвалився, і, знаєте, провалиться їх план. Так в голову прийшло. Ну, плани ворога. Тут е, карта Луни то в мене випала, десь якісь е, проходи нечесні, ну, можливо, по луні ще й зли- злиття. Бойові дії показують, ну, прям ще ну, наступ. Мілкі карти йдуть. Е, Зараз е, тут більше показує, що стоять на всіх ви- своїх позиціях, е, працює в них там розвідка, щось намагається пронюхати позиції, зібрати інформацію. Короткі теж, ну, ще дуже менші бої можуть показувати. Ну, вперед е, зараз вони не будуть суватися сильно. Щоб так, а ну, ну мілкам, мілкими картами. І, до речі, от я люблю так казати, як зайдуть, а так і ляжуть, тут йде про те, що в них тут можуть теж бути якісь втрати, е, можливо, щось так раз і прилетить по ним. Тихіше, якщо порівнювати Харківську область, то там м, важкіші більш карти йдуть. Тут легше зараз.
Угу. Донецький.
Тут свічка раз заплакала, ще раз заплакала, як е, дві тоненьких, там десь може бути дві е, стропки тоненьких, новеньких. Два напрямки, але вони такі маленькі. Там засада для наших може бути. Е, не дуже хорошо випало. Ця карта показує, що ну, чи оточення, чи полон, чи засада може бути, пішло з луни. Е, тобто там якісь вони, е, от якраз тут можуть якусь зам... операцію свою замислити. Невелику операцію, але чи в полон взяти наших, чи е, захватити, якось обійти і захватити кусочок. Плани, кажу плани, щоб такого не було. Їм хочеться тут от, е, десь щось отхватити кусок, е, взяти, одрізати кусочок. Я думаю, що у них щось вийде. Але вони там зараз будуть укріплятися. Усилюватися і укріплятися.
М, Тут навіть може по цим картам даже підтягувати і саме про м, рити, укріплюватись, ориватися. е, Ну, от тут в цьому напрямку у них захист, щоб себе захистити і укріпитися, працюватимуть.
А можемо ми з вами трішечки детальніше, ви сказали, що можуть вони прорвати якісь тоненькі напрямки, хоча б близько до якого населеного пункту.
Угу.
От у нас є, наприклад, Лиман, Краматорськ, там Костянтинівка, Покровськ.
Саме такий тут у мене на третій варіант випала смерть. Третій і четвертий варіант. І скрутився мене фітіль, пішов по колу. Е, повторно с-
Костянтинівка, Добропілля. Угу.
ці два варіанти тут е, може бути щось новеньке і е, четвертий у нас Добропілля, да, було?
Угу.
Е, там Д В Р Г в- е, с- чи щось групки будуть забігати. Е, там можуть і засаду робити. А третій варіант зовсім щось новеньке йде. Про щось нове, нова тактика. Е, перероблена так, як вже було, але по-новому. Новий заход, щось новеньке там готують.
Хто хоче допомогти хлопцям на Донецькому напрямку, будь ласка, долучайтеся до нашого збору. У нас збор якраз для, для тих, хто на Донеччині. ку ар-код на екрані, вся інформація в описі під відео, долучайтеся. Так, далі давайте дивитися Запорізький напрямок.
Що, зуби е, поламали, повторно будуть впертись, але ж, дивіться, важко їм дається запорізький напрямок. Е, шістірка мечів може показувати по правій руці чи по лівій, не пойму. Е, таки по правій. М. Усилиться. Ітимуть вони іще, у них задача є, і все одно показує про... е, В них немо- немає сили забрати те, що було всунуто в ку- їхню конституцію. На то в них ресурс не, е, немає. Гарний захист стоїть. Але сунуться будуть. І теж піти, от тут по цій карті, обійти і піти по, по другому шляху. Тобто наші тут їх чекають, а будуть намагатися трошечки обходити. Нічого в них не вийде. Тройка мечів.
Це головне.
Їх там чекають сюрпризи.
Давайте ще подивимося.
І чорні пакети.
Чесно, вони недостойні навіть чорних пакетів. Не треба вообще екологію загрязнять, забруднювати пакетами.
Згодна.
Просто без цих, без витрат, без наших. Давайте ще Дніпропетровщину подивимося. Там же ж теж вони просуваються. На Дніпропетровщину, як там?
Добре. Пішло з туза. Ой, ну там, до речі, е,
Є шматочок, да, на Дніпропетровщині воно вже є.
пішло з туза, тобто е, є якісь в них досягнення, чи і працюють далі в цьому напрямку. Не швидко, але працюють в цьому напрямку далі. Десь ще можуть трошки откусити. Але ми їх зупинимо. Тобто і бої показує зупинку бої, і їхні, те, що вони десь пройшли, буде зупинено. Їхні дії будуть в ітогі глупими, от пусті. Те, що навіть якщо вони зараз десь зайшли, і ще можуть трошки пройтись, десь іще трохи зайти. І то буде для них не дуже добре. Пусто ляже. У нас там повинні працювати. Єдине, показує, що в часі це може бути протягнуто півтора-два місяці, не кажу, що це швидко. Але ми їм теж можемо сюрприз зробити. Вони то не можуть зайти, ми раз обрізали і все. І на цьому а, крапка. Полон або двохсоті. Це їх чекає, але це не швидко. І пройти десь ще можуть.
Так, і Херсонщина.
Ой, тут обстріл пішла. Е, тут їм короткі, ну, бажання засипати зброя, ну, обстріл. Щоб рухались, майже всі карти, там не сильно буде зараз рухатися. Всі карти стоячі, нема, немає в мене великої руху, нема руху. Десь ще раз по похожі ситуації десь можуть бути, дуже схожі, але вони мілкі, великого руху нема. Обстріл. Так, бо пішло зразу з обстрілу.
І відволікати, відтягувати увагу тут можуть чимось. Ну, прям планів туди йти – ні. Більш для відводу очей.
Єрмак поїхав в Лондон. Не знаю, чи правда це, чи неправда, але я бачила таку е, інформацію, що Єрмак начебто поїхав в Лондон до Залужного на якісь переговори. От в коментарях у нас питають, чи повернуть Залужного. Давайте подивимося, от з якою метою. Чи справді є таке? Чи справді Єрмак поїхав до Залужного? І про що буде мова?
Не знаю, чомусь, щоб не було ножа в спину, можливо, е, будуть йти розмови для того, щоб Залужний підтримав зараз Україну і президента, щоб не, не очікувати удара зі, з боку. Бо зараз дійсно і всі нормальні люди розуміють, що розшатувати владу зараз дуже плачевно, саме плачевно для України, для війни. Тому і, і ця зустріч. Це мова йдеться про, я думаю, про Зеленського, про владу. В цілому, щоб була підтримка, щоб не, не пішов е, Залужний зараз е, проти Зеленського.
Угу.
Я думаю, з чимось з цим десь зв'язано.
Так як він має великий вплив на українців,
Е, там, Великий, так, звісно.
його поважають, до нього прислухаються.
Але, бачите, це все на високому рівні, але якби закрита інформація. По ПЕСа приховано, лишнього не треба говорити. Тому це все, скажімо так, люба зустріч, ця зустріч, вона в інтересах України.
Угу. Ну, давайте, чи повернеться Залужний? Відповімо на питання, чи повернеться Залужний.
Ну, зараз ні. Та йому ні, зараз ні.
Ну, він уже був при, на своїй посаді і навряд чи його повернуть туди ж.
На свою, на свою посаду кінець. Кара. На той посаді, на якій він був, він на неї вже не повернеться. Ну, на даний час карти так відповідають, ні. М. М-м. Не, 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 не повернеться на свою посаду. Не йдуть карти, взагалі не йдуть. От з другою посадою якось, можливо, але на цю посаду, на якій він був, він не бачить, що він повернеться.
Угу.
Там крапка. І він, я не думаю, що він хоче повернутися. Планує.
Е, Знаєте, тут дьявол і помірність. Помірність — це карта Янгола, чистоти, чистоти помірів. Дьявол, ну, це така карта маніпуляції такого. З його, з одного боку його ж тяне, ну, да, там його і люди люблять, і е, це влада. З одного боку йому ха- хочеться, з другого карта ді- м, помірність, вона каже: сиди там, де ти сидиш, і не висовуй носа. <laughs> От у нього даже в ньому є такі дві сторони, які трошки вагаються, але зараз ні, не думаю, що він повернеться.